двадцять третього травня працівники дитячого відділення Центральної лікарні Межівської селищної ради отримали наказ про переведення на неповний робочий день, розповідає медсестра Людмила Охрицька. Саме відділення також реорганізують та переведуть до терапевтичного на інший поверх, за словами жінки. Тут пропрацювала вісімнадцять років, але через такі дії тепер звільнятиметься.
Там холодно, там кафель, там нема умов для дітей. І хто сказали, хто не хоче так працювати, той звільняється. Найближче до нас лікарня – це Петропавлівка. І вночі довести дитину – це дуже, ну, піднімається температура, судороги. Як можна довести дитину так далеко? Я свою роботу люблю, чесно. Ну, я звідтіля йшла, я плакала.
Такими змінами занепокоєні і деякі батьки, каже Наталя Шинзеляш, бо має двох доньок. Наймолодшій невдовзі буде два роки. Жінка згадує, колись в лікарні було багато спеціалістів, але тепер ситуація стає щоразу гіршою.
Один лікар, один, один педіатр, він то на лікарні, на лікарняному, то він у відпустці. А тепер його взагалі хочуть закрити і перенести на другий етаж, там де зараз гінекологія, хірургія, інтенсивна терапія, реанімація. Це просто жах. З цим треба щось робити, тому що ми, ми не тільки селище, ми район. У нас вокруг дуже багато сел. І всі з'їжджаються сюди.
Тимчасово виконуючий обов'язки комерційного директора медзакладу Ігор Єрьомін пояснює, в лікарні існують додаткові платні послуги, але вони не мають попиту у жителів району. Через це фактичного фінансування від ен ес зе у недостатньо для виплат. За словами чоловіка, борг по заробітній платі працівникам складає один мільйон сімсот тисяч гривень.
Немає можливості на зараз утримувати повноцінне відділення, і повноцінне відділення не буває на тринадцять койок. Ми фактично погоджуємося на те, що фізичні особи, медсестри повинні працювати з навантаженням п'ятдесят відсотків, а отримувати ставку сто відсотків.
Межівський селищний голова Володимир Зражевський каже, кошти з місцевого бюджету на закриття боргу по заробітній платі згідно із законом виділити не можуть.
І я, ну, доніс до них таку якби меседж такий, що ви повинні самі вирішити, як ви будете працювати. Я не готовий вмішуватися в ваші процеси, абсолютно. Тільки ви вирішите хтось. У вас вісім лікарів. Прийміть між собою рішення, хто зможе очолити цей колектив, стати менеджером і організувати роботу таким чином, щоб це було і зручно громаді, і було фінансово все це якби вам вигідно.
Крапку в вирішенні питання з дитячим відділенням ще не поставили. Керівництво закладу, місцева влада та персонал планують низку зустрічей для обговорення. Пропонує своє рішення і директорка департаменту Східного регіону ен ес зе у Наталія Будяк. Радить центральній лікарні переглянути кількість персоналу до кількості послуг, які надають. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін. Новини Суспільне Дніпро.